Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Майк Тайсон розповів, коли відбудеться його бій проти Флойда Мейвезера. Жесть, двадцятирічного боксера забили за допомогою мачете в Мексиці. Ох, є прогноз Олександра Усика на бій Джошуа Пол. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Напівсередньоваговик Абель Санчес вже двічі намагався завоювати титул і обидва рази був близьким до успіху. дві тисячі двадцятого року він програв Йорденісу Угасу роздільним рішенням суддів, а рік тому завершив поєдинок з Маріо Барріосом в нічию. Барріоса багато хто вважає одним із найслабших діючих чемпіонів світу, хоча не факт, що в цій ваговій категорії він справді гірший. Очікується, що в наступному бою Маріо захищатиме титул проти популярного нокаутера Райана Гарсії. Цікаво, кого букмекери поставлять фаворитом. Тим часом Рамос в інтерв'ю Fight Hype зазначив, що, на його думку, Барріос має хороші шанси зберегти чемпіонський пояс у бою з Гарсією. Впевнений, що Маріо має все, щоб його побити. Тут Райан може перемогти. Маю на увазі, що не бачу у Гарсії якихось солідних скілів, щоб вважатися фаворитом. Розумієте, про що я? Тобто Барріосу цілком може вистачити того, що в нього є для перемоги. Едді Хірн, промоутер британця Конора Бена, висловився з приводу рішення дабл ю бі сі призначити його підопічного обов'язковим претендентом у напівсередній ваговій категорії. Моя чесна оцінка є такою. Я розумію, бій Конора проти переможця поєдинку Барріос Гарсія – це величезний бій. Чесно кажучи, я думаю, що цей бій відбудеться незалежно від того, був він обов'язковим чи ні, але я в захваті. Конор Бен був у рейтингу напівсередньої ваги до бою з Крісом Юбенком. Тепер, коли він переміг Кріса Юбенка, який був у топ десять більшості організацій, які санкціонують середню вагу, дабл ю бі сі звернулася до нас і запитала: ви хочете, щоб ми включили вас до рейтингу середньої ваги? Ви щойно перемогли боксера із топ десять середньої ваги, отже ми, ймовірно, потрапили в п'ятірку найкращих у середній вазі, але ми сказали, ні, ми хочемо залишитися у сто сорок сім фунтів. Він уже у рейтингах був.
Якщо відзначити справді вражаючу перемогу над Юбенком, після цієї перемоги не можна зрушити Конора вниз. Я розумію аргумент, що перенести його на перше місце – це занадто, але я також розумію аргумент, що якщо ви виграєте бій такого масштабу проти суперника із топ десять як Юбенк, особливо у середній вазі, ви не можете просто проігнорувати це. Отже, можливо, аргументом є лише те, що він не мав бути там із самого початку. І це враховуючи його бездіяльність у напівсередній вазі, сказав Хірн. Конор не проводив боїв у дивізіоні з дві тисячі двадцять другого року, а його останній поєдинок відбувся у ліміті середньої ваги, коли Бен у листопаді взяв реванш у Кріса Юбенка-молодшого. На початку вересня повідомлялося, що у дві тисячі двадцять шостому році готують показовий бій між двома американськими легендами боксу – п'ятдесятивосьмирічним колишнім чемпіоном важкої ваги Майком Тайсоном та сорокавосьмирічним екс-чемпіоном світу у п'яти дивізіонах Флойдом Мейвезером-молодшим. Тоді деталі не розкривали. Тепер Тайсон нарешті відкрив завісу. За його словами, поєдинок запланований на березень і має пройти в Африці. Майк упевнений, що подія вийде грандіозною, поб'є численні рекорди та увійде в історію як одне з найбільших спортивних шоу. На цьому інформація від нього поки що закінчується. Треба нагадати, що у листопаді минулого року Тайсон провів виставковий бій проти Джейка Пола і поступився йому за очками у восьмираундовому поєдинку. Мейвезер регулярно бере участь у подібних шоу. Серед його суперників були Логан Пол, Джон Готі третій і Теншин Насукава. Крім того, ходять розмови, що він планує офіційний реванш із Менні Пак'яо. Що ж, бійці з ім'ям вичавлюють максимум із ситуації і складно звинувачувати їх у заробітку грошей. Але чи будете ви дивитися поєдинок між двома легендами різних вагових? Чи такі шоу порядком набридли? Пишіть під відео. Оце жесть! двадцятирічний мексиканський боксер Хосуе Давид Ернандес загинув у своєму будинку у Сан-Луїс-Потосі. У момент трагедії він перебував удома разом із чотирма сестрами, коли тоді увірвався чоловік із мачете і напав на одну з них. Хосуе спробував захистити сестру, але отримав смертельні поранення та помер на місці, тоді як злочинець зумів втекти. Підозрюваного досі не затримали. Ернандес прийшов у бокс у п'ятнадцять років, встиг виграти кілька аматорських турнірів та працював спаринг-партнером для топових професіоналів. Він якраз готувався до свого першого профі-поєдинку, запланованого на початку наступного року. Його тренером був Титан Родрігес, колишній претендент на звання чемпіона світу у найлегшій вазі та член тренерського штабу Давіда Пікассо, який готується до бою з Наою Іноуе двадцять сьомого грудня.
Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі натякнув на повернення у дві тисячі двадцять шостому році та відкрив шлях до можливої трилогії з Олександром Усиком. Після двох поразок від українця циганський король заявив, що готовий знову вийти на ринг та повернутися на трон. Як заявляють ЗМІ, його наступним потенційним суперником має стати не Усик, а Фабіо Вордлі, володар титулу W B O, який раніше здолав близького друга Ф'юрі Джозефа Паркера. Перемога над чинним чемпіоном відчинила б двері до третього мегафайту з Усиком, який готується до зустрічі з Деонтеєм Вайлдером. До цього глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі та натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа висловився з приводу того, якою має бути вагова межа для можливого поєдинку проти боксера та відеоблогера Джейка Пола. Якщо чесно, мені справді подобається ця вага. Це благословення, яке мені поставили таке завдання, тому що почуваюся я добре. Я озираюсь назад і думаю, що я робив, набираючи таку вагу, чим я думав. Я, мабуть, перевантажував себе кардіотренуваннями, можливо, я недостатньо вперто тренувався, тому я не скидував вагу. Я у суперформі і скинув вагу у процесі її досягнення. Я навіть не намагався ганяти вагу, ми просто збільшили кардіо та кількість проведених раундів у залі. Мені потрібно працювати старанніше, ось і все, сказав Джошуа T M Z Sports. За два тижні до бою з Полом Джошуа показав, що важить сто десять і шість кілограм. До речі, володар титулів W B C, W B A та I B F у надважкій вазі Олександр Усик поділився думками про бій між екс-чемпіоном світу Ентоні Джошуа та боксером-відеоблогером Джейком Полом. Це багато грошей та просто шоу. Це не цікаво з погляду спорту. Друзі, брати, Ентоні олімпійський чемпіон, Джейк просто спортсмен-ютубер. Джейк працює над собою, спеціальний тренер, дієта, додав у розмірі, але цей хлопець навіть не мав аматорських поєдинків. Ніколи. Як довго триватиме бій? На мою думку, один раунд. Я з Ентоні двічі бився, його джеб. Подивіться, показує на брови. Це від його джеба. Бум, сказав Усик. Нагадаю, восьмираундовий бій між Ентоні Джошуа та Джейком Полом відбудеться дев'ятнадцятого грудня у Майамі. Ну що, категорична відповідь Усика, який точно розуміє, що таке бокс і як складається бій, якщо спортсмени справді збираються викластися на максимум. Але ось як казав Маліньяджі, є відчуття, щось тут не так. А як ви вважаєте, чи можлива постанова в такому офіційному поєдинку, чи ми побачимо чесну битву з цілком очевидним результатом? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.
Будемо на зв'язку.